Обов'язкову умову безперервного стаціонару для отримання ста тисяч гривень скасовано. Позицію Міністерства оборони України доведено до військових частин. Багато військових, які отримали поранення, стикаються з проблемою невиплат додаткової винагороди сто тисяч гривень, коли вони змушені на певний час переривати лікування на стаціонарі, а потім повертатися до нього, в результаті чого військові частини скасовують додаткову винагороду. Безперервне перебування на стаціонарному лікуванні більше не є обов'язковою умовою для виплати додаткової винагороди в розмірі ста тисяч гривень у зв'язку з пораненням, контузією, травмою, каліцтвом, пов'язаним з захистом батьківщини в період дії воєнного стану. Така позиція Міністерства оборони України була доведена до військових частин із офіційним роз'ясненням, викладеним у листі Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України за номером чотириста тридцять два дріб дев'ятнадцять тридцять два від одинадцятого нуль четвертого двадцять третього року. Про це йдеться у відповіді департаменту на запит правозахисного центру «Принцип». Посилання на документ міститься на сторінці у Facebook. Отримайте та використовуйте.